Організація, яка має понад столітній досвід,
Over a century of experience.
яка користується великим авторитетом як і у себе на батьківщині, так і за її межами.
And outside
Вже спільно з нашими територіями
together with our territories,
зроблені перші кроки на Львівщині.
we have seen the first steps in the region.
Зокрема, це в місті Львові, в Новому Роздолі, в Жидачеві, Миколаєві, Дрогобичі, у Червонограді.
These include
У цих містах вже є реалізовані проекти.
These cities already have projects that are implemented.
Я більше чим впевнений, що також і канадській стороні цікаво працювати у нас.
I'm more than confident that the Canadian side is also interested in working with us.
А з нашої сторони нам цікаво черпати ту інформацію, цей досвід, який нам сьогодні передають.
As for our side, it's very interesting that information to take this experience, this information being given.
І особливо приємно, що ми сьогодні підписуємо цей документ про співпрацю напрацюванні такого важливого для Львівщини документу, як стратегія розвитку.
I'm particularly pleased that we're now signing.